Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи сімнадцятого січня. І сьогодні у випуску ви побачите. Держмитслужба ліквідувала митний пост «Дружба». В Свесі та Ямполі горіли господарчі споруди. П'ять вулиць Ямполя завтра залишаться без централізованого водопостачання. Держмитслужба ліквідувала митний пост «Дружба», натомість відкрили митний пост «Шостка». Зміни відбулися згідно наказу номер один від другого січня двадцять четвертого року. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомили у прес-службі Сумської митниці. З поточного року митний пост розташовуватиметься в Шостці за адресою вулиця Весняна, тридцять шість. Згідно з інформацією Сумської митниці, на Сумщині залишаються чотири митні пости – Шостка, Суми, Конотоп та Ромни. В Свесі через коротке замикання електромережі загорілась господарча споруда. Пожежа сталася вранці шістнадцятого січня. Про це інформує управління Де Ес Ен Ес у Сумській області. Силами семи місцевих рятувальників та за допомогою двох одиниць техніки пожежу вдалося ліквідувати. Рятувальники, звітуючи, отримали повідомлення про займання о дев'ятій тринадцять ранку. Вже о дев'ятій тридцять сім співробітники тридцять другого державного пожежно-рятувального посту загоряння локалізували, запобігши його поширенню на всю споруду та розташовану впритул іншу господарчу споруду і житловий будинок. О десятій двадцять чотири пожежу ліквідували. Зазначається, що через горюче облицювання стін вогонь перекинувся на горище, де зберігалось сіно. Також ситуацію ускладнювала щільна забудова. А сьогодні аналогічна пожежа сталася в Ямполі. У другій половині дня зайнялась господарська споруда, яка розташована по вулиці Шкільна. Рятувальникам вдалося відбити вогонь від споруд, що були розташовані поруч. П'ять вулиць Ямполя завтра залишаться без централізованого водопостачання. Про це інформує Ямпільська селищна рада з посиланням на ка пе «Ямпільське». Водопостачання відключать вісімнадцятого січня з восьмої ранку на вулицях Поліській, Ботанічній, Дачній та провулках Бузковому та Поліському. Відключення проводяться у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на селищному водогоні.
Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв закликав мешканців прикордонних населених пунктів Сумської області евакуюватися з лінії зіткнення. Відповідне звернення генерал-лейтенант поширив через свій телеграм-канал. Він звернув увагу на те, що лінія кордону на Сумщині та Чернігівщині також є лінією зіткнення, і перебування там цивільних не лише становить загрозу для їх життя, а й заважає українським військовим.
Війна з Російською Федерацією триває не тільки на півдні та сході, вона охопила і північну операційну зону. У прикордонних районах Сумської та Чернігівської областей введено, як і на всій території країни, правовий режим воєнного стану. Лінія державного кордону з Російською Федерацією є лінією зіткнення. На ній ведуться бойові дії, наносяться удари авіації, є вогонь артилерії, намагання завести диверсійно-розвідувальні групи. Цивільним не місце на лінії зіткнення, де ведуться бойові дії, тому що ворог намагається уразити наших військовослужбовців та цивільних громадян. Кожному цивільному необхідно прислухатись до порад військових адміністрацій, які здійснюють щоденну евакуацію їх з лінії зіткнення. Для того, щоб військовослужбовцям вести повноцінний вогонь та нищити ворога, треба, щоб вони не зашкоджували цивільним громадянам. Ми дбаємо про безпеку та робимо все для того необхідне. Слава Україні! Рухаємося далі. Разом переможемо!
На початку дві тисячі двадцять четвертого року на споживчому ринку Сумщини найбільше зросли ціни на яловичину, хлібобулочні вироби, молоко, сметану, тушку курячу та свину. На гречку, олію, цукор та яйця навпаки знизились. Про це заявила начальниця відділу контролю за цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Галина Черняк. Детальніше про цінову ситуацію на ринку продуктів харчування у репортажі наших колег з обласного Суспільного.
Пані Ніна обирає продукти до свого столу на одному з сумських ринків. Жінка каже, ціни різні, тож купуватиме там, де дешевше.
Нема нічого, те, що й подорожчало. М'ясо тут на дві гривні там подорожчало, дивлюсь, а менше беруть все, і ціна опустилася, і стало дешевше. Ну, тільки в різних крамницях е, ціна різна. Ну, базар там е, колбаса двісті п'ятдесят е, кілограм сирої, а от в крамниці сто п'ятдесят. Для пенсіонерів сто гривень різниця, це вибачте. Здір по двадцять гривень кілограм, шановні. Взяли п'ять кілограм, натопили в півлітрові баночки, поставили десь на балконі чи там під гардеробом.
І все, які проблеми.
Все купила, колбаски купила, грудинки купила, маслица пачечку купила. Ростуть ціни. Не по дням, а по часам. Тисячу взяв і нічого не купив.
За словами начальниці відділу контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Галини Черняк, на сьогодні порівняно з відповідним періодом минулого року вартість більшості продуктів на Сумщині зросла. Найбільше – на яловичину.
Майже на сорок вісім відсотків. На дванадцять відсотків підвищилися ціни на хлібобулочні вироби, на молоко, на масло вершкове, <clears throat> на тушку курячу. На три відсотки підвищилась ціна на свинину. На мою думку, це паливно-енергетичні ресурси, їх підвищення їх ціні. За останній місяць ціни значно підвищилися майже на п'ятдесят відсотків на моркву, на цибулю, на картоплю, <clears throat> на п'ять відсотків на капусту білокачанну.
Залишаються без змін ціни на пшеничне борошно вищого гатунку, макаронні вироби, крупу вівсяну та сметану. Крім того, розповіла Галина Черняк, майже вдвічі впала ціна на крупу гречану. На п'ятнадцять відсотків здешевшали яйця курячі, на двадцять три відсотки – олія соняшникова, а цукор – на вісім відсотків.
Завтра, вісімнадцятого січня, на півночі Сумщини очікується погіршення погодних умов вночі. Сніг з хуртовиною, пориви вітру сягатимуть двадцять метрів за секунду, стовпчик термометра опуститься до позначки мінус сімнадцять градусів. Вдень значно потепліше, очікується сніг з дощем. Температура від мінус одного до плюс чотирьох градусів Цельсію.